Я Віолетта, мені 26 років, я з Луганщини, і інколи мене вважають бешкетницею. Ну, скажімо, я не дитиною була, я підлітком війни була. І вона мене застала десь орієнтовно в 15-14 років, скажімо. Я вчилася в Луганському коледжі, правильна його назва коледж Луганської державної академії культури та мистецтв. І під кінець першого курсу я почула перші вибухи. Тоді стало зрозуміло, що щось відбувається, але до кінця не було розуміння, що саме. Що це, наскільки це, наскільки це небезпечно. Здавалося, що це ніби якийсь там фільм, і ти в ньому якийсь там герой. Відповідно, не було певного розуміння, що саме відбувається в межах держави, в межах країни. Так само, абсолютно. Перехід відбувся, моментально, мені здається, в той момент, коли відбувся перший вибух. На цьому дитинство закінчилося. Я прийняла рішення, що якщо я не можу допомагати Збройним силам, я маю бути в Збройних силах. Але мене намагалися переконати, що не треба йти в Збройні сили, ти не потягнеш Збройні сили, це дуже складно, це дуже важко, це важко морально, це важко фізично. Ти дівчина, молода, мені на той момент було 23 роки. Ну, тобто, ще молодша, ніж зараз, а зараз я вже 3 роки в Збройних силах, воно, ну, трошки і сказалось на мені і на здоров'ї, і на зовнішньому вигляді. Тоді це взагалі була дівчинка Божий одуванчик, яка по великому рахунку має збирати квіти, виховувати кошеня і дивитися, як, я не знаю, шарик гелєвий улітає в небо. Ну, от. Але склалось трошки по-іншому. Я, аналізуючи, да, себе, аналізуючи свій якийсь внутрішній ресурс, який був на той момент в мені, зрозуміла, що я потягну. Ну, на той момент мені здавалося, що не існує нічого, що може мене здивувати чи шокувати. От після того всього, що було, ну, не може нічого мене от здивувати, шокувати чи вибити якось дуже сильно із колії, що я там буду якось відходити. Мотиваційна складова полягала в тому, що чи можу я просто як жива людина дозволити якесь подібне відношення до мене чи до моїх близьких? Ні, не можу. Чи можу я чинити супротив? Теоретично так, але мені страшно. А тепер виникає питання внутрішнє, чи мої якісь життєві принципи, вони залежать від сили супротивника, чи в принципі від наявності їх в мені як в особистості.
Я зрозуміла, що просто підняти руки і сказати, я поїду в Італію, але буду донатити там скількись там, я не можу. Я не можу внутрішньо це собі дозволити зробити. Це поняття честі та гідності мене як громадянина цієї країни. Стати на захист, який я можу фізично, оцінюючи себе максимально критично і об'єктивно, робити все, що завгодно, все, що потрібно для того, щоб це зупинити. Тому що це направлено на моїх батьків, це направлено на мене особисто, це направлено на беззахисних дітей, і на інше там цивільне умовне населення. Я не можу цього допустити. Я не можу з цим спокійно миритися і жити. Воно мені буде муляти, воно мені не дасть спокійно спати. Тому я жодного дня я не пошкодувала, що я перейшла в Збройні сили, якби важко воно не було. Які б виклики б не були, які б задачі не стояли. Не жалкую і буду у Збройних силах до тих пір, допоки зможу це виносити і нести на собі. Але ми маємо завжди будь-яким, чи першим, чи другим шляхом прийти до загальної спільної мети, яку ми виконуємо. Виконуємо ми одне, ми рухаємося до перемоги. А перемога – це не просто якесь слово, ми рухаємося в напрямку виборювання свого життя. Тому що ця війна не про політику, ця війна не про якісь партії, погляди. Це війна про виживання. Про виживання нас як українців, як людей, як націю. Нас знайдуть, ну, то есть, моя така суб'єктивна думка, служити будуть всі. Тільки питання в тому, ти служити будеш в Україні, де ти можеш казати про Конституцію, права, все, що ти думаєш, розказувати про те, що тобі не подобається мобілізація, чи оцей конкретний поліцейський. Чи в якийсь момент до тебе прийде руський мір, і ти будеш служити вже по триколорам. Ну, то есть, тут два варіанти. Але служити мають всі і будуть всі. Тільки треба змиритися якось з цією думкою, що вони не зупиняться. Вони не зупинилися на Донецьку, на Луганську, вони не зупинилися на Херсонщині, вони не зупинилися на Харківщині, вони продовжують свій наступ. Вони дійдуть до Дніпра, вони перетнуть терени, береги Дніпра. Ми як були і є, і, мабуть, що будемо їм кісткою в горлі. Тому що наша країна є доказом їх нікчемності. І для них це справа їх життя знищити нас. Тільки вони за знищення, а ми за життя. І в тому наша різниця. Ми цю війну не починали. Ми жили собі своє життя. Ми мали свободу, ми маємо свободу, і ми будемо виборювати свободу для всіх інших.